Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Сьогодні до мене знову поступають питання стосовно системи мотивації, і я бачу, що зараз є така перехідна, перехідний період, коли є сенс впровадити щось новеньке в систему фінансової мотивації, змінити її. У когось це літній період для того, щоб підготуватися більш до, до сезону, який, в принципі, вже в липні починає стартувати і потрібно готувати своїх клієнтів. І є час е, зараз перед третім кварталом перебудувати свою систему мотивації. Тому хочу поділитися е, трьома мегапомилками, якими ділився в своєму інстаграмі. Е, до речі, підписуйтесь на нього, там дуже багато класних, цікавих рілсів, які виходять, постів інформаційних, а також розважальних, якщо вам цікаво також про продажі щось розважальне е, отримувати, а не тільки професійний контент, то е, ласкаво прошу до свого інстаграму. Так от, розкажу більш детально про три мегапомилки системи фінансової мотивації і про ще дві більш розгорнуто додаткові помилки, які є у відділі продажу е, при складанні системи мотивації. Отже, давайте почнемо. Перша помилка – занадто висока ставка. Це дійсно так, що менеджери з продажів можуть заробляти більше, ніж сі і о, але, або керівника відділу продажів, але не за рахунок ставки. Тобто, коли менеджер з продажу говорить, що я хочу заробляти, наприклад, там тридцять тисяч гривень плюс, то це не означає, що треба ставити тридцять тисяч гривень тільки ставку. В принципі, доволі важко знайти такі ніші, в яких дійсно потрібно ставити ставку вісімсот доларів. Це нерелевантно, це не відповідає вимогам і це не, не рентабельно вам буде. Звичайно, якщо ви займаєтеся якоюсь айтішкою, да, і е, у вас в конкуренти всі ставлять ставку тисячу доларів, то е, вам треба на це звертати увагу і підлаштовуватися під цей ринок і, ну, якось плюс-мінус такі самі вимоги давати, да, не, не менше. Але насправді не за ставкою йдуть круті селзи, і також і в айтішці також це треба зрозуміти і насправді якось повернути назад ринок на те, що, ну, щоб не було такого, що я реально дуже багато різних айтішних проєктів бачу, які займаються там не тільки класичними там розробками мобільних додатків і, і так далі, блокчейнами, а які е, займаються також там, наприклад, high-risk платежами, або платіжні системи, або ще щось, тобто ті, хто приймають гроші. Все, що пов'язано з ай ті-сферою, там всюди от sales отримує тисячу доларів тільки ставкою.
І е, у висновку розкачати цих селзів, ну він приходить, він тобі навалює, чому саме йому треба платити цю суму, наче адекватний, але потім розкачати цих селзів дуже важко. Вони непідйомні. То чому? Тому що, в принципі, все нормально. Ну, типа, я і так нормально заробляю. А якщо там ще й клієнти є, які, в принципі, готові самостійно платити, ну, вони просто готові платити, їм потрібно рішення. І вони готові купити його саме у нас, у нас є воно. То взагалі чудово. Я можу спокійно, без напрягу виходити там на дві, на три тисячі доларів. В принципі, це вже така солідна заробітна плата, яку в інших компаніях, ну, не, не заробляють керівники і близько навіть не бачили таких грошей. Є такі ніші, і я також до мене приходять ем, на навчання, да, і керівники, я бачу там середню заробітну плату їх. Тому е, три тисячі доларів – це багато, але треба розуміти, що за три тисячі доларів, ну реально, ти маєш бути професіоналом, виконувати плани, виконувати е, е, нормативи, знати технології продажів, е, проходити навчання. Тобто цим ти маєш десь навіть, навіть якщо це теплий трафік, залучати нових клієнтів. Та, то, то тоді це е, аргументована заробітна плата. Але знову ж таки, не намагайтеся її зробити завдяки ставці. Навпаки, краще подумайте, як її уникнути, але якщо якась ставка буде, яка буде забезпечувати ну, такий супермінімум, і тисяча доларів в Україні – це не супермінімум, друзі, ні. Ну, тобто щось тут неправильно. То в Україні це ну, максимум там двісті доларів, якщо ми кажемо. двісті доларів – це супермінімум такий, щоб прям ну, не нуль був, да, на початку місяця. То окей. В принципі, я навіть люблю підхід більше, коли ми платимо м'яку ставку за якісь випереджальні дії. Ми про це більш детально потім ще проговоримо в окремому поінті. Але висока ставка – це помилка, тверда ставка. Платити треба все-таки за результат. Селз-менеджер може заробляти набагато більше, і це перевага роботи селз-менеджером. Проте треба розуміти його ну, вимоги і його очікуваний результат. І це не ставка, не прихід на роботу вчасно, не, не, ті, ну, не дисциплінарні якісь речі, за які ми платимо таку заробітну плату, яку є багато, да, там, компаній, в принципі, не виплачують жодному співробітнику. Друге, однаковий відсоток. Левову частку бонусу менеджер заробляє завдяки відсотку від закритої угоди, але немає нічого більш сумного, ніж коли він однаковий. Тобто там, наприклад, я приходжу в компанію, часто бачу, там у нас там п'ять відсотків ми платимо і все. І Набагато краще, коли є прогресуючий відсоток. І завдяки цьому відсотку що відбувається? Є якісь планки, да? Тобто ви ставите ті ж самі п'ять відсотків за той план продажів, який ви хочете, щоб закривав менеджер. Ну, уявімо, там це десять тисяч доларів. Да? Ви хочете, щоб він приносив там продукт, послуга, середній чек там двісті-триста доларів, ви хочете, щоб менеджер приносив десятку. За десятку ви ставите п'ять відсотків. Але якщо менше десятки, там до семи, наприклад, ви ставите три відсотки. А до семи, там між п'ятьма та семи ставите два. А все, що менше п'яти, взагалі нуль, тому що такий менеджер вам не цікавий і вам він не рентабельний, тому що у нього є там ще якась ставка, да? Тому вам не рентабельно йому платити якийсь бонус. І навпаки, якщо менеджер приносить понад десять – п'ять, а понад, наприклад, тринадцять або дванадцять, вже сім. І тоді ви будете формувати команду, в якій люди хоч, захочуть всі виходити мінімум в десять, а то і топи прагнути в дванадцять, а то і більше, да? Тому що вони розуміють, що вони геометрично більше будуть заробляти, якщо будуть приносити вам більше прибутку з тої ж самої рекламної кампанії, з тих самих лідів, що, що і інші менеджери. Так? Тобто це буде вам вигідно. Це стимулює переходити в ранг топа менеджера з продажів. Третя помилка. Немає прив'язки до плану продажів. І це стосується не тільки особистого плану продажів. Ну, я знаю компанії, в яких, в принципі, немає плану продажів, тому що, Ігор, як можна планувати? Зараз такі часи, ви бачите, світло відключають, де і взагалі там ракети летять. Друзі, якщо немає плану продажів, це окремий подкаст. План продажів має бути. І має бути до нього навіть більше, да, прив'язка до цього плану продажів. Прив'язка як особистого плану продажів, так і командного плану продажів. Чому важливо особистий? Тому що зазвичай на плани не звертають увагу, якщо немає ніякої прив'язки. Дуже сильно прив'язуватися до цього плану не потрібно. Наприклад, є компанії, в яких прогресуючий відсоток ставлять в залежності від виконання плану продажів. Це може бути рішенням якимось тимчасовим, але все-таки е, залежність не має бути настільки вираженою. Тобто, якщо ти план продажів перевиконав, ти отримуєш плюс якусь, якусь плюшку, наприклад, там плюс десять відсотків від свого бонусу. десять відсотків. Тобто десять відсотків мінус, десять відсотків плюс. Десь оцій от межі має бути прив'язка до плану продажів. Тому що, в принципі, то ти ж продажі зробив, менеджер, в принципі, молодець, він приніс, наприклад, не десять, а вісім тисяч. Він же їх приніс в компанію. І е, е, суттєво зменшувати його зе пе через те, що він приніс вісім, а не десять, ну, це дуже буде його демотивувати. І він буде казати, слухайте, я все одно приніс вам гроші. Бо зараз важкі часи. Ну, типа, чому у мене настільки урізається заробітна плата? Але якщо забрати якусь невеличку суму, тобто там до десяти відсотків від заробітної плати, то е, тоді цей ефект не буде виникати, це не буде виглядати як щось несправедливе. Тобто, якщо менеджер отримує п'ять відсотків від своєї угоди, якщо у нього забрати пів відсотка за недовиконання плану продажів, то е, це буде окей. Це можна все контролювати коефіцієнтами. Тобто бонус помножується на коефіцієнт нуль дев'ять, один, один один, десь роблять там навіть нуль вісім коефіцієнт. Впроваджують їх в роботу. Те саме стосується загального плану продажів. Цьому, чому це важливо? Тому що відділ продажів зазвичай це команда, і це люди, які, ну, егоїстично прагнуть заробляти більше самостійно. Їм, в принципі, все одно, хто з ними поряд, як заробляє. Давайте відверто. Тобто мені, мене цікавить, як селза, скільки я буду заробляти, скільки я зароблю фінально. І е, для того, щоб допомогти своєму сусіду, або був якийсь стимул обробити його заявку, або в неробочий день відповісти його клієнту, або, м, ну, в принципі, подумати над варіантами, а давай я допоможу тобі закрити клієнта, ми поділимо угоду, але плюс паралельно ми ще й план виконаємо. Е, от щоб це було, е, для цього нам е, потрібно, щоб була прив'язка до загального плану продажів. Це також можна зробити коефіцієнтами. Або, як мінімум, зробити бонус. Виконуєш план продажів на сто відсотків, відділ виконує, є бонус. Або це може бути якийсь нематеріальний бонус, про нього трошки пізніше. Четверта помилка – це немає прив'язки до випереджальних дій. І під випереджальними діями мається на увазі не тільки кількість дзвінків, кількість призначених зустрічей, а і якість комунікацій з клієнтами. Наскільки діалог відповідає відсотку скрипту продажів, наскільки відсотків цей діалог відповідає тому, що ми написали у своєму скрипті, у своєму сценарії, у своїх правилах спілкування з клієнтами. Це також випереджальний показник. Або якщо ви купуєте навчання своїм менеджером, да, то випереджальний показник буде пройдене навчання, отриманий сертифікат, тобто що навчання пройдено і воно зараховано викладачем. Це також буде випереджальна дія. І якщо вона не виконується, то тоді якийсь і бонус не виплачується, тому що ти його не виконав. А, також може бути випереджальною дією, наприклад, швидкість обробки заявки. Я часто буває, заходжу в якусь команду, мене додають, додають до чату, і я бачу від керівника такі повідомлення, там, командо, друзі, там у нас в телефонії двадцять пропущених дзвінків, будь ласка, обробіть їх, ну давайте це зробимо. Навіщо про це взагалі плати, просити? Не треба штрафувати, а треба краще призначити м'який бонус За виконання випереджальних дій. Наприклад, вчасна обробка заявка, заявок протягом п'ятнадцяти хвилин, а звітність в кінці робочого дня, пройдене навчання, якісне спілкування з клієнтами згідно контрольного листа спостереження, кількість комунікацій з клієнтами. Всі ці угоди, вони виконані, тоді менеджер отримує свій м'який бонус. Якщо вони не виконані, і ми не передзвонюємо клієнтам, які до нас стукаються і кричать, будь ласка, наберіть, вони самі нам набирають нас в телефонію, і у нас є висить пропущений цілий день, то цей бонус не виплачується. І все. Тобто це не штраф, а це додатковий бонус за те, що випереджальні показники виконуються. Приведу вам приклад, одну історію з свого, своєї також практики. У мене, звичайно, у відділі продажів є система бонусів, система коефіцієнтів, система прив'язки до випереджальних дій. Я завжди прихильник того, що менеджер має заробляти багато, але не має бути такого, що ну, я просто плачу ставку, і я до кінця не розумію, ну, він, наскільки він ефективний, тому що менеджер має заробляти все-таки від відсотка, да, хороші заробітні плати. Але все-таки якусь, якусь подушку хочеться йому також зробити, щоб він, ну, розраховував на якийсь мінімум. Тобто, наприклад, на п'ятнадцять-двадцять тисяч, щоб міг виходити, я міг це йому якось забезпечити, да, щоб йому було не страшно, що він, в принципі, виживе, щоб не було цього страху. Тому що коли менеджер боїться за те, що він виживе, ну, це така людина, яка приходить з протягнутою рукою. Тому була у мене ситуація, взяв в робо- на роботу дівчинку, вона тільки, ну, вона не була до цього продавцем, ми почали працювати, вона після десяти днів адаптації одразу почала продавати. Прямо почала продавати, молодець, закривати угоди, навіть, ну, тобто важкі угоди з керівниками, з власниками бізнесу. Навчання спрацювало, і вона сама по собі була така, ну, харизматична, класна, в, в, в плані такої проактивності, да, в плані бажання е, розібратися і в плані бажання закрити угоду, націленість на результат. Е, почала закривати навіть клієнтів, яких я не очікував, що взагалі там буде платіж, вона знайшла до них ключик і закрила. Але пройшло там буквально три місяці, і вона все-таки зрозуміла, що продажі – це не її. Ну, тому що вона тільки почала працювати в продажах, і вона до кінця не розуміла. І от за три місяці вигоріла там, типа, все, дзвонити не можу, писати не можу, мене ці люди бісять, вони самі не знають, що вони хочуть, і їх треба переконувати в тому, щоб заробляти більше. І оскільки у нас були маркетингові активності, я попросив, давай доведемо роботу до кінця, вона погодилася, давай там два тижні ще допрацюємо, новий місяць стартував, і якби всі кей пі ай підв'язані під місячні показники, а тут на два місяці треба було щось вигадувати, перероблювати і е, якось там іти до планки, да, от прогресуючий відсоток той же. Ну, ми не знаємо за два місяці, за два тижні, скільки менеджер закриє, І я вирішив спростити цю систему і просто поставив, давай попрацюємо під десять відсотків. Все, що ти закриваєш, десять відсотків твої. Мені здалося це справедливим. Менеджер чітко розуміє, скільки він заробить після кожної угоди, він чітко розуміє, як він буде заробляти, легко порахувати і зрозуміло, до чого це зможе призвести. І що б ви подумали? Одразу ж з першого дня, жодного дня протягом двох тижнів менеджерка не виконала свої випереджальні дії по дзвінкам. Тобто була, були навіть такі кринжові ситуації, людина три місяці працює, а от коли у неї немає випереджальних дій, да, немає на цьому акценту, немає прив'язки до системи мотивації, а я не думала, що їм треба подзвонити. Я думала, що треба просто написати їм, нагадати, там, що у нас буде якась активність і так далі. Тобто, наче до цього роботи не було, наче все вилетіло і забулося. Да, ви можете сказати, да, вона вже була не в компанії, їй було все одно. Але я вас завіряю, вона хотіла допрацювати, довести своїх клієнтів. Вона чітко просилася, давай я доведу, мені, ну, мені подобається, і я хочу і тебе не кидати, я все зроблю, давай це зробимо. І я запропонував інший формат роботи. Да, але як тільки він змінився, все, випереджальних дій нема. Тобто, о, да, треба щось робити, треба дзвонити клієнтам, я не хочу. Да, от чекаю, поки касова заявка прилетить, я її тоді, ладно, так вже й бути, оброблю. А ось так, щоб самостійно десь закрити клієнта такого теплого, невпевненого, та ні, не потрібно. Просто напишу йому і скажу, що я на зв'язку. Цього буде достатньо. Ось так працює ця система демотивації, коли немає прив'язки до випереджальних дій. І п'ята помилка – це націленість в системі мотивації тільки на матеріальні, на, на, на матеріальні кошти, на гроші. Є набагато більші речі, і менеджер з продажів – це загалом людина, яка хоче значимості. Тобто вона не тільки хоче багато заробляти, а вона хоче, щоб її визнали топом. Тому є, ви можете зробити якесь змагання, да? Ви можете зробити в рамках змагання якісь подарунки. Вони можуть бути не такими прямо і великими, тобто це може бути книга і, да хоч статуетка, Оскар продавця у відділі продажу. Але це буде визнання, це буде щось те, що стимулює менеджерів зробити результат. Колись в офісі ми робили найкращому продавцю можливість сидіти в класному, дорогому директорському кріслі. Ну, воно реально зручне, на ньому зручно сидіти, у всіх були звичайні, а у топ-менеджера одразу ти заходиш у відділ, зрозуміло, хто топ. І битва за це крісло була колосальна. Тобто люди просто виривали останні гроші у клієнтів і шукали моменти, як обійти іншого, щоб бути першим заради цього грьобаного крісла, яке навіть не їхнє, а воно, воно в компанії, ти просто на ньому місяць зможеш сидіти. Сам факт, що ти сидиш на цьому кріслі, це відзначає тебе як топ-продавця. І це хочуть визнавати е, продавці. Тому е, ось такі речі, да, ви можете впроваджувати також в свою роботу. Ну, не знаю, там, хто продавець отримує собі зарядну станцію на місяць, яку ви оплатите, вона буде для компанії, але додому поїде саме до топ-менеджера. Зможе зі світлом спокійно відпочивати яку станцію, яку сам собі, наприклад, не може придбати дороговартісно. Ну, я зараз вигадав щось з голови, да? Ну, ви можете також покреативити, щось придумати. Тобто це один раз, один раз інвестиція, вона буде у вас ходити по всьому відділу. Те ж саме стосується там якихось статуеток, визнань, книг, тренінгів, якихось, якихось навчань, тобто чогось, відміток, да, простих рейтингів, походів разом, зборів разом, якщо це можливо, да, і ви знаходитеся в якомусь одній локації, ви можете зібратися, приїхати в одне місце, в одне місце. Наприклад, ви виконали квартальний план або там план на рік, і ви тоді вже збираєтеся всією командою, у вас є корпоратив, у вас є якісь подарунки для команди, тому що всі молодці. Ну, тобто щось, що має формувати оцю от гонку плюс корпоративну культуру, да, всередині, таку продажну, яку хочуть бачити продажники. Якщо ви хочете розібратися в питанні мотивації команди ще більше, обговорити ваше питання, будь ласка, реєструйтеся на найближчий розбір керівників відділу продажу в цьому каналі, в закріплених повідомленнях ви знайдете інформацію, як це зробити. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!